Доброго ранку, Кіровоград. Якщо хтось тільки збирається в цирк, то цирк вже прийшов до нас. У нас сьогодні велотріаліст цирку Кобзов Ян Соколовський. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так.
Одразу питання таке: велотріаліст.
Велотреаліст.
Це у нас, я так розумію, акробатичні трюки, да, на велосипеді.
На велосипеді, так?
Так, ну велотріал сам по собі це як вид спорту. Ну а в цирку Кобзов я його представляю саме таку гарну його сторону, чисто таку трюкову, видовищну.
Угу.
От, скажіть, а ви з цирку прийшли в спорт чи з спорту прийшли в цирк?
Ні, от я якраз з спорту прийшов в цирк. Це для мене такий дуже цікавий новий досвід.
А як давно взагалі? Ви серед тих дітей, яким мама каже, не отак от, не можна, їдь обережно по рівній дорозі, а вам мама казала, ей, давай, стрибай, і так далі.
Ні, ну якщо брати таку тему, як батьки до цього мої відносились, все, то якби позитивно. Одобрювали, хоч і ризиковий спорт, і були всякі травми такі, але завжди їх тішило мої здобутки, так що.
Тобто ви з дитинства, да, вирішили, що це ваше?
Ну, так, десь з років 14 я займаюся цим.
Угу. А от у нас є якісь змагання. Я просто вперше чую дійсно про цей вид спорту, що взагалі в Україні відбувається.
Угу.
Ні, я бачила різних хлопців, у нас теж по Кіровограду їздять там, ну так стрибають, я, чесно кажучи, не завжди додивлююсь, просто закриваю очі. Взагалі, ще багато у нас таких спортсменів, дійсно професіоналів, які не так, знаєте, там стрибнув, зламав, а які дійсно працюють над собою.
Ну, якби так. Ну, це офіційний вид спорту. В Україні проходять і етапи, там, чемпіонати України, є світові змагання. Ну, і ми стараємося, ну, звичайно.
Серйозно?
А як ви все ж таки потрапили до цирку?
<clears throat> До цирку, ну, якби вони мене знайшли.
Ага, тобто,
Цирк Кобзов запропонував мені, ну, побачивши мої вміння, мої трюки, запропонували створити якийсь номер цирковий, такий, щоб було гарно глядачам, щоб він був видовищний.
ну, видовищно було, так?
Так.
Тобто не обов'язково так навчатися йти там в якесь циркове училище, так? Цирк може зацікавитись і.
Ну, звичайно. Таке, наскільки я знаю, як вже входжу, так сказати, в це циркове життя, в сім'ю, то тепер знаю, що часто так трапляється, що саме з спорту того самого приходять до цирку.
А як?
А як давно ви в цирку вже?
Ну, це мій перший сезон з весни починаючи я.
А, тобто ви молодий ще, да? Там дідовщина є, до речі, там якась, ні?
Ні.
А як взагалі ви приносите це циркове життя?
Немає.
Тобто, ну, кочове?
З якогось усталеного, там, знаєте, способу життя.
Ну, не знаю.
Гастролі, гастролі, гастролі.
<laughs> Як на мене, то це суперове просто життя, тому що весь час нові міста, нові враження, ну, дуже класно це.
А є, до речі, час і можливість під час гастролів там, ну, ознайомитись там з містом, погуляти, подивитись.
Ну так, звичайно. Ну, я більшу частину свого часу приділяю ще на тренування, щоб і так само і на своє шоу, і в спорті мати якісь результати. Але крім цього, час є, звичайно, в кожному місті.
А вам пощастило, у вас такий, знаєте, вид спорту, що ви можете тренуватися і паралельно дивитися там якісь цікавинки нашого міста.
Ні, ти знаєш, тут, якщо займаєшся таким спортом, то по боках дивитись там особливо нема коли треба.
Катиться. Да? Думаєш? Ні, не.
Ні, до речі, так, в кожному місті, в принципі, я коли десь шукаю якісь місця, їжджу по місцю, де б мені потренуватися, то, звичайно, кожне місто вивчаю. І при тому частіше всього об'їжджаю так дуже значну частину міста і всякі такі, не тільки центр, а й <laughs> околиці.
Цікаво, я думаю, що він знає більше про наше місто і знає більше кращих місць, там якихось цікавих, дійсно гарних, живописних.
Ніж кіровоградці, я з тобою.
Ну, не в таку погоду, правда, вам трошки не пощастило. Взагалі у нас таке зелене, гарненьке місто.
Кажуть, зелене, да, ну, але, на жаль, не зараз.
Женя, що ти таке кажеш? Ну,
Ні, ну місто гарне, мені сподобалось дуже, особливо річка така, мені чимось такі ці мости, все, ну мені сподобалось.
річка? Річка, а крупний план, будь ласка, людини цієї
Така маленька є в центрі.
Тому сподобалась наша річка, нам приємно.
хочу. Клас, боже, приємно.
Да. Я так розумію, що я просто був тільки на шоу Madness, так? Саме ви виконуєте ці трюки, да, з велосипедом, так?
Ну так.
Я так розумію, що є дві програми. От в чому різниця, ви нам розкажете?
Так. Є програма «Віват» шоу, воно розраховано більш для дітей, таке воно радісне, приємне. А друга, вона теж радісна і приємна, але вона більше орієнтується на дорослих. Там є своя ідея, своя концепція, таке більш змістовне іде навантаження.
А як вирішили взагалі ставити таку програму? Ну, тобто, це ви спеціально запрошували, я так розумію, Олександр Лещенко ставив цю програму, а він приймає якусь участь, його колектив?
Так.
У нас просто є на базі Кіровограду саме його колектив.
Чи ви своїми силами, силами
Ні,
Чи все...
якраз артистів цирку?
він був тільки постановником, він ідейний, так сказати, і всіх рухів, всього він і ідею, все це його робота, його заслуга.
Боже, ну так класно, ви такі креативні, ви десь шукаєте, там на телебачення приходите, десь шукаєте постановників. Цікаво вам взагалі, ну, ви новенькі все ж таки, а чи важко людям, які от є цирк, і ми працюємо тільки на дітей, ну, вмієте переформуватися?
Да, ну,
От клоуни до нас вчора приходили, вони якось приймають участь у цьому шоу? Бо я тільки в суботу хочу піти.
Ну так, вони там в таких образах, такі жовті, не знаю, цікаві істоти.
Тому... Ага.
Вони не говорять, тому що...
Боже, як мило. <laughs>
<laughs> Але дуже цікаво рухами там всім. Ну, як на мене, вони дуже суперова, в них роль там.
Ну, тобто, подобається взагалі артистам цирку? Що більше вам імпонує, наприклад?
ну,
Яке шоу?
яке шоу?
Ну, тяжко сказати. І те, і те приємне, приносить задоволення.
Madness, нічне шоу, як на мене, воно трошки складніше, там більше динаміки. Ну, нам, артистам, трошки тяжче відпрацювати. Але задоволення, не знаю, те і те приносить. Головне, щоб глядачі були задоволені тоді, коли зал в кінці виступу там аплодує, радіє, то тоді приємно дуже.
От мені цікаво, як спитати у вас, як у людини, яка, ну, тільки прийшла до цирку, от, а наскільки відрізняється враження від цирку як глядача і, ну, всередині? Ви уявляли, як воно буде? Чи для вас це були якісь сюрпризи постійні? Життя цирку, скажімо, за кулісами?
Дуже мені спочатку так, як запропонували, це було так цікаво. Думав, ну, з дитинства пам'ятаю цирк, що таке, як, але зсередини, ну, насправді воно виявилось зовсім інакше. Якось дуже дружньо, дуже приємно все. Самі теж я спочатку дуже переживав, що буде якісь, може, незручності такі комунальні, але ні, все у нас чудово, якби жити <laughs> нормально там.
А у вас є набір, знаєте, того, що продають у цирках? Там носик, вушка, там <laughs> таке.
Є, продається так.
Є, зібрали ви, да? Давайте повернемося велотріалістом. О, Господи, правильно, да?
Так,
Ви велотріаліст.
Ти молодець, ти це вимовила.
велотріаліст.
Я тобою пишаюсь.
О. Да, Женя, дякую. От якщо б ти не відмітив, ніхто б не відмітив. Скажіть, будь ласка, наскільки це важко і яка підготовка потрібна? От не можна ж, я от, чесно, тільки в 20 років навчилася кататися на велосипеді. Я, напевно, взагалі у вас респекту немає.
Та ні, ну головне, що навчилися.
<laughs> Але все одно навчилася. Наскільки ризиково, наприклад, просто людині, отак от мені взяти і трюки стрибати? Чи, можливо, це якась треба підготовка, чи, можливо, людина поруч, яка дійсно це вміє?
Ну, просто так взяти, це неможливо взяти і стрибати. Просто з тим велосипедом нічого не зробите. А щоб
Тим паче моїм. Ви б знали, за які гроші я його купила. І де, господи. Ну-ну-ну.
навчитися, треба, ну, досить багато часу, поту на це <laughs> прикласти.
Угу.
Справді, ну, щоб...
Вчитель потрібен у цьому? Чи, в принципі, інтернет?
Якийсь наставник більш досвідчений,
Ой, дякую інтернет
Ну,
чи все самотужки?
тобі.
я починав все самотужки, в принципі, але зараз, маючи дійсно от інтернет, як ви кажете, і все інше, маючи, якщо ще в вашому місті є люди, які вже тренуються, які мають якийсь рівень, то досить...
А ви, до речі, їх не знаходили наших?
От ні, до речі, в Кіровограді нікого не знаю.
Не зустріли, да, Ніка?
Їздив, тренувався, видивлявся десь, де могли бути хтось, не знаю нікого.
Я просто скриваюсь.
<laughs> Да. Ну і погода трошки нальотна, можливо, да, зараз не так активно їздять, тим не менш.
А є у нас школи якісь в Україні?
В деяких містах є, але насправді, ну, влада не дуже підтримує взагалі спорт, і наш спорт теж. Все майже, що робиться, то це на ентузіазмі. Є в деяких містах, але це, кажу, все чисто на ентузіазмі людей, які хочуть щось
Угу.
От я хотів ще повернутися до цирку. Ну, цікаво, як воно. От, якщо люди працюють в одному колективі, ще й гастролюють, мені от цікаво, як можна зберігати взагалі якісь дружні стосунки. Да? От, кажуть, що ні, я до того, ну, от, справді, люди, які постійно знаходяться в одному там в армії, скажімо, да, от, ну, дуже часто поруч, дуже важко зберігати дружні стосунки.
Ти зараз до чого я? Ні, ну зрозуміло.
Ви кажете, що у вас така тепла атмосфера. Це пов'язано з тим, що взагалі люди, які працюють в цирку, якісь люди відкриті, та? Працюють для людей, для дітей, для публіки. Чи у вас просто такий колектив підібрався?
Ну, не знаю, ну, <laughs> я не маю досвіду в інших колективах циркових, але в нас в цирку Кобзов всі, ну справді, от артисти особливо ми дуже дружні, якби жодних сварок, нічого, все. Можливо, що всі люди теж якісь творчі, талановиті, у кожного своя якась специфіка, і тому всі настільки цікаві, що якихось не виникає між нами.
А буває, до речі, що артист цирку змінює свою спеціалізацію, професію?
Да, оце я хотіла. Ви вчите якісь інші стилі? Можливо, не хотіли би підкорити тигра там і так далі. Приймаєте участь у інших?
І буває таке, що, ну, кардинально людина змінює?
Ну, як я вже от помітив, так, дуже більшість артистів за час своєї циркової кар'єри змінює декілька. Наприклад, наш, наскільки я знаю, дресирувальник, цей Мануель Фаріно, італієць, в нього були інші спочатку, а зараз от він вже дресирувальник.
Угу.
Чи змінювати? Поки що я якби не збираюсь, в мене є сили і бажання в своєму спорті, але якби теж переймаю щось, що роблять інші. От у нас гімнастки там, або гімнасти дуже добре там на руках стоять. Я от тренуюсь це, якусь акробатику, сальто. Ну,
А, до речі, підказують, ну, можна повчитися, да, звернутися.
звичайно, звичайно. Так само на моєму велосипеді вчаться. Дуже <laughs> люблять багато хто з наших там, о, дай, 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 потренуйся, а як на заднє стати, як ще щось. Ну,
Ой, а я там в суботу буду в цирку, то може я якось потренуюся.
майстер-клас.
Там клоуни дають покататися на маленьких велосипедиках, от на той тебе
Залюбки.
Так, от на той точно мені підійде,
пустять, той тобі дадуть.
Да, там їх аж три є маленьких, і мій четвертий великий, то можна так поступово дійти.
да? А до речі, наскільки дорогий велосипед має бути, аби можна було так стрибати?
Ну, мій, якби є вже так майже максимально професійний, він досить дорогий, десь близько, ну, десь до 20 тисяч гривень буде.
Ну, професійне.
Така сума трохи.
Ой, Маша.
О, ні, якось наступного разу піду в клоуни, реально.
Маша, іди в клоуни, іди. Це дешевше трошки.
Але насправді, якщо є бажання, можна зібрати щось таке, і більше для початку, ну, набагато меншу суму, і воно теж буде.
Так, скажіть, коли можна піти до цирку, щоб побачити, власне, ваш номер?
Бо ми клоунів вчора питали, <laughs> вони так і не змогли нам нічого сказати.
Ваш цирк? Вони не
Щоб що вже побачити?
побачити, власне, ваш виступ.
Ну, мій виступ на кожному шоу є.
На кожному шоу, тобто кожен день можна завітати, так?
Так, звичайно.
У нас програма в будні дні о 6-й Віват, і вихідні о 1-й, і о 4-й дня, і Меднес о 7-й.
Угу.
Ну, ми дякуємо, що ви до нас завітали. Ми з вами не прощаємося, як не прощаються всі кіровоградці. Я думаю, що з вами побачаться вже біля арени цирку.
Під куполом.
Так, буду дуже радий бачити всіх.
Можна сказати, під куполом. Дякую, що до нас завітали так рано.
Дякуємо вам.
Я розумію, що у вас і <laughs> вечірня програма, і це дуже непросто. Ну, бажаємо, щоб ви знайшли однодумців в Кіровограді. Є такі хлопці, ми їх бачили. Я думаю, що...
І тепер вони бачили вас і будуть шукати вас на вулиці.
Я так розумію, що цирк у нас до вихідних, так?
Так, ще тиждень.
Так, от, цілий тиждень є можливість кіровоградцям, які займаються таким спортом, так, велотріалістам, познайомитись з вами, от побачите людину, яка робить неймовірні, неймовірні якісь трюки, знаєте, що це ваш колега з міста Рівного.
Я хотіла сказати це слово.
Дякуємо, Яне. Ми зустрінемось в
Дякую.
Дякую.
студії після невеличкої музичної паузи.